Впродовж перших двох місяців війни в Україні спостерігалося зниження рівня злочинності. Починаючи з травня цього року, ситуація почала змінюватися. Проте, за словами Вадима Дзюбинського, загальна злочинність в Україні зменшилася впродовж півроку на 25% у порівнянні з минулим. При цьому тяжкі та особливо тяжкі злочини залишилися майже на тому ж рівні. Кількість навмисних вбивств за півроку збільшилася більше ніж на 9%. Також у порівнянні з 2021 роком. На це вплинула військова агресія та вбивства на тимчасово окупованих та деокупованих територіях. Наразі зменшилася кількість розбійних нападів, пограбувань та квартирних крадіжок. При цьому спостерігаємо збільшення на 86% незаконних заволодінь транспортними засобами у порівнянні з аналогічним періодом у 2021 році. Важливо зазначити, що на територіях, де не відбуваються і не відбувалися активні бойові дії, майже не зафіксовано такі правопорушення під час війни. Зараз під пристальною увагою залишаються особи, що підозрюються у причетності до диверсійно-розвідувальних груп та колаборантів.
За весь період військового стану було перевірено 19 981 особа на причетність тим чи іншим чином до колаборації, до допомоги країні-агресору. Відкрито 1801 провадження, пред'явлено 289 підозр.